Виконуємо номер 804 із підручника Алгебра 7 та номер 35.25 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Доведіть, що різниця квадратів двох послідовних цілих чисел, де зменшуване є більше число, дорівнює сумі цих чисел. Приступаємо до виконання. N і n додати 1, два послідовних цілих числа. 2 послідовних цілих числа. Ну, а тепер доведемо, що різниця квадратів, де зменшуване більше число цих чисел, дорівнює їх сумі. Доведемо тотожність. Використаємо формулу різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отже, маємо n додати 1 відняти n помножити на n додати 1 додати n. У правій частині розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Ну, а тепер зводимо подібні доданки. N відняти n – це 0, не залишається просто одиниця. В других дужках буде 2n додати 1. І зведемо подібні доданки. N додати n – це буде 2n додати 1. Як бачимо, ліва частина дорівнює правій. Отже, різниця квадратів двох послідовних цілих чисел, де зменшуваним є більше число, дорівнює сумі цих виразів. Номер 804 із підручника Алгебра 7 та номер 35.25 із підручника Математика 7 виконано.